Усім привіт! Давайте разом з вами приберемо в квартирі. Я маю надію, що я приберу в всіх кімнатах, помию посуд, розберу висушений одяг. Одним словом, планів багато, але почнемо, побачимо, що я встигну. Всім приємного перегляду.
В цей день я прибирала зі своєю Єлизаветкою. Дуже я люблю, коли ця юна помічниця мені допомагає. Не знаю, як в неї це вдається, але справді допомога відчутна. Ви потім побачите далі по відео, що вона справді допомагає. Я їй давала якісь дрібні речі, щоб вона віднесла на місце, і вона це все благополучно <laughs> справлялася з цими завданнями. І загалом хочу так трошки в двох словах розказати. В мене Єлизаветка зараз вдома, стараюся в садочок не водити. Помітила, що весь час, що ми водимо, ми більше, ну, ми, <laughs> Єлизаветка, більше часу вона хворіє. Ну, це такі легенькі захворювання та якісь сопельки, як це буває в діток. Але вирішила трошечки, щоб вона відпочила від того всього. І так, вже тиждень вдома і все добре. У нас досить така дощова погода вже, мабуть, місяць. Ну, дуже рідко в нас виходить сонечко. Думаю, що в садочку є прохолодно, тож вирішила залишити її вдома. Розказувала вам ще швидше, що в нас почали робити фасад на будинку. <laughs> І ви знаєте, та частина квартири, яка утеплена, справді відчувається більше тепло. Бо зазвичай весною, коли ось такі були дощі, то ми включали обігрівання електричне для того, щоб підсушити квартиру, щоб не було сирості і було навіть приємніше. Так, цього разу ми не включали, тільки як був перехід із зими. А загалом досить таки помітна різниця з фасадом або без. От. До речі, ці квіточки, що подарували мені дівчатка, <laughs> вони просто якісь вічні, вони не в'януть. Я так тішуся. Я зрозуміла, що знайшла підхід до троянд іменно. Колись я не вміла за ними доглядати, от вже за такими зрізаними, виявляється, ще теж потрібен догляд. Вода, яку ви змінюєте, має бути досить холодна. І я останнім часом наливаю дуже маленьку води, тобто з самого низу, бо колись набирала цілу вазу води, а тепер набираю менше, ніж половину. От. Наступне – це підрізати кінчики, так по сантиметру, плюс-мінус, під кутом. Не рівно, а під кутом, таким зрізом, щоб була більша поверхня, де ці квіти можуть взяти воду. І Зрізаю досить часто, там що декілька днів, два, максимум три дні, і зрізаю наново ось ці кінчики. І так воно гарненько мені стоїть, тішить мене квіточки. <laughs> До речі, в мене всі, і Тетянка, і Єлизаветка, коли я пилосошу, от Тетянка була маленька, сідала на пилосос, і тепер Єлизаветка. То я так, якщо пересуваю, дуже акуратно, щоб <laughs> дитина не гепнулася. От ці, власне, квіти, їм вже три чи чотири тижні, я вже збилась з рахунку.
Перша кімната вже в порядку. Я задоволена. Єлизаветка мені трошки допомагала. Правда, Єлизаветка? Так. <laughs> Мамина дівчинка. Так. На дворі, до речі, нормальна погода. Перший раз за довгий час. Хоча я дивилася прогноз погоди на тиждень, то там таке собі було. Коротше, то дощі, то хмарно. Сонечко за десять днів на один день показало. Надіємося, що піде на потепління. От, тюль я випрала недавно. Мені ще Єлизаветка допомогла. Вимазала. <laughs> Точно треба прати. Коротше, випрала в залі і випрала в кухні. Лишилося випрати в спальні, але там така тюль вже е, давненько вона в нас, і вона трошки пересохла. Я думаю, господинки знають, про що я. Тож не знаю, <laughs> прати, не прати, бо може будуть е, лишні фінансові навантаження на сімейний бюджет. Не знаю поки що. Але і сьогодні точно не буду цього робити, бо і так багато роботи. Так, тішить мене, що тут порядок, ще треба буде протерти підлогу. Може, Єлизаветка протре. Єлизаветка, будеш мити підлогу? Так. Солодка дитина, вона все та, <laughs> що мене казала. Миємо підлогу?
Так.
А їсти варити будемо?
Так, так.
Так. Давайте, бачите, яка мотивація, шалена. Ви що думали, я жартую? О, бачите, дитина миє підлогу. Я вже в морозильній камері знайшла м'ясо куряче. Зараз замариную, кину прати. Включу пральку, хай собі переться, а я тим часом буду прибирати, мити посуд. Єлизаветка, на ножки не став, бо воно мокре. Тут мий мий. Мий, мий, дитина, так. Мамина господинька. Мий, мий. Тут, тут мий, там чисто. Давай, закидай. Молодець.
Мене як нападає робота, я так жартівливо це називаю, то вже хочеться переробити сто-п'ятсот справ. Я себе стримую тим, що якщо розпочати дуже багато справ, то можна все не закінчити, довести до ладу. Тому так, обираю із початково необхідного. Для мене це завжди є посуд, чисті поверхні в кухні, це must have, <laughs> щоб прибрати.
І ем, дивіться, як мені тут Єлизаветка гарно допомагає. Вона бере посуд, там, столові прибори чи інше приладдя і все розкладає по місцях. <laughs> Я так тішуся, що вона така маленька у мене, а вона вже все знає, де що лежить. І я так скоро мила, <laughs> щоб встигати їй подавати. Це було досить кумедно. Вона вже: мама, давай. Я кажу, зачекай, я ще не помила.
Посуд я вже помила, помила також поверхню варочну. Поставила я, ще не знаю, що буду варити. Макаронів не дуже хочу. Може гречку, може що. Замаринувала крила. Досить, до речі, прикольні. Я думала, що вони будуть, знаєте, такі тоненькі, в А Т Б купляла. А вони ця верхня частина, коротше, грубші. От, поставлю, хай запікається. Люблю запікати в духовці, поставив, та й собі воно готується. А, наприклад, смажити, то треба весь час пильнувати, бути, знаходитись. Так би мовити, весь час бути. Весь час бути. От. Е, купляла в А Т Б сіль морську. Колись вона мені дуже подобалася. А тепер бачу, ну таке враження, як пилюка. Так її дрібно помололи. Перед тим була вона така крупніша, а цього разу то така дуже-дуже. Важко її рукою взяти, щоб посолити. Липне до пальчиків. Коротше, я тут такі запаси маю, любі друзі. Я не знаю, що я маю готувати. Накупляла того всього. До речі, зараз у А Т Б по акції. Ви дивитесь акції чи ні? Макарони. Мабуть, гречку зварю. Буде з цими класно. Люблю я ось ці пакетики, бо вони не потребують точної кількості води. Моя подружка сьогодні так і не спала. Єлизаветка не спала на обід, коротше. Не спала, не спала. Головне не дати їй заснути ще до вечора. Вже тримати на ніч. Мій чайочок. Я трошки розхламила ось цей шкафчик. Залишила тільки то, чим користуюся. Єдине, мабуть, що мід. Ним не користуюся. Чай такий швидко розчинний, його можна на холодну, на гарячу воду, капучино від Якобс інколи п'ю, цукор, кава, замінник цукру. До речі, часто користуюся. Чай розсипний і чаї ловаре. Прикрутила собі, замовила в китайців ось це кріплення, ну таке собі воно. <laughs> Які гроші коштує, так і виглядає. От. От-от-от. Так, небагатенько, але все, що потрібно, є. І лимончик.